З двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада анонс акцій «Міцні знижки». Анонс проходить, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, яка буде діяти вже зі знижками. Хочу подякувати вам за коментарі, за вподобайки, величезне вам спасибі. Ну і, звичайно, дочекайтеся повного анонсу для усіх покупців магазину А Т Б. Зі знижкою буде паста сиркова зі смаком цибулі та вершкова. Вага сто п'ятдесят грамів, будь-яка за акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Буду заокруглювати копійки в більш-, в більшу сторону для зручності. шістдесят гривень. Також зі знижкою буде ось ця паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів. І така ж сама, тільки з грибами-лисичками. Вони в одну ціну. Будь-яка п'ятдесят п'ять гривень. А в акції будуть ось такі йогурти, а, десертні. Вага сто грамів, є різні смаки, а будь-які за двадцять шість гривень. В акції буде суміш овочева мексиканська, своя лінія, чотириста грамів, заморожена, сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна буде придбати ось такі круасани, триста шістдесят грамів, тут шість штучок. Я їх також візьму, спробую приготувати. Залишайте коментарі, хто вже купував їх, чи смачні. Акційна ціна їх буде вісімдесят шість гривень. Господинки, паста томатна своя лінія двісті п'ятдесят грамів. Також буде зараз в акції. За ціною двадцять шість гривень. До речі, склад дуже хороший. Паста томатна, вода питна, олія, а, кухонна, консервант, без Г М О. І, звичайно ж, молоко згущене цього разу варене іриска п'ятсот грамів, своя лінія, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. От я помітив, що завжди на міцних знижках, ну для власників карти А Т Б, завжди згущене молоко <laughs> в акції. Ось такий маленький напій, сіньорик, двісті мілілітрів для малечі, буде за акційною ціною, тільки персиковий, зверніть увагу, дев'ять гривень та тридцять копійок. Зі знижкою будуть бризолі вафельні п'ятдесят грамів від торгової марки День у день. Акційна ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції буде печиво мультикейк сендвіч від торгової марки Рошен сто вісімдесят грамів з смаком какао. За акційною ціною двадцять вісім гривень. Зі знижкою буде печиво з фруктозою вівсяне від Хлібодар триста грамів за ціною тридцять п'ять гривень. Та кукурудзяне також з фруктозою триста грамів від Хлібодар тридцять вісім гривень акційна ціна.
Зі знижкою буде попкорн для мікрохвильової печі сто грамів, своя лінія, за ціною тринадцять гривень. Можна обрати будь-який смак, є з сиром, є з сіллю, з карамеллю, і ще має там бути якийсь, здається, з беконом. Зі знижкою буде ось такий чай, якраз похолодало, можна купити, попити, імун, ягода, малина та куркума. Розводити на склянку гарячої води, без цукру, дуже смачний. п'ятнадцять гривень та двадцять копійок. Так, але це не всі акції для власників карти А Т Б. Так, давайте подивимося, що ще з хімії. Хто плутає або хто не знає, ще раз хочу наголосити, акція «Міцні знижки». Завжди дивіться та уважно читайте, як підписане відео. Міцні знижки – це для власників карти А Т Б. Зі знижкою будуть кулькові антиперспіранти жіночі ФА за ціною п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Та зі знижкою чоловічі кулькові ФА за ціною шістдесят чотири гривні. Зі знижкою можна буде придбати ось такий Gillette Mach три на три леза із гелевою смужкою, смужка, яка підіймає волоски, одна ручка і три касети. Акційна ціна буде на цей станок триста двадцять шість гривень. Зі знижкою буде тверде мило косметичне з екстрактом орхідеї сто сорок грамів, акційна ціна дев'ятнадцять гривень. А зі знижкою будуть підгузки для дорослих, своя лінія тридцять штук, розмір М, акційна ціна триста вісімдесят чотири гривні. Та розмір Л тридцять штук чотириста дванадцять гривень. А це був анонс акцій для власників карти А Т Б, міцні знижки. І зараз подивимось на новинки, які є в магазині А Т Б. І дочекайтесь звичайного повного анонсу для всіх покупців магазину А Т Б. Привезли нові колготи, бачу, деякі навіть вже розібрали. По вісімдесят три гривні майже, сорок ден, своя лінія. І ось такі, дивіться, вісімдесят ден, трішки грубші, а також своя лінія за сто тринадцять шістдесят. Від торгової марки Трапеза ось такі грінки житньо-пшеничні, смак часник дев'яносто грамів, сорок одна гривня та тридцять копійок. Пам'ятаєте, да, ось такі були томат та базилік, а зараз ще з'явилися ось такі з часником.
І тепер вже печиво савоярді можна придбати в магазині А Т Б. двісті грамів вісімдесят три гривні, поки що без акції. Новинка, дуже смачні пряники. Я таких купував давно ще в магазині Метро. Ця фірма відома мені як з магазину Метро. Глазуровані. Ціна сто двадцять чотири гривні, поки що без знижки. Тут вага чотириста грамів, якщо я не помиляюсь. Так, чотириста грамів. Якщо ви ще не пробували а, ось такий крекер з цибулею та зі сметаною, можна зараз придбати зі знижкою. А, дивіться, це від торгової марки День у день, а є ще зі смаком чеддер. Також сто дев'яносто грамів, двадцять три гривні та сімдесят копійок. І тепер в магазині А Т Б є печиво Орео із полуничною начинкою сорок шість шістдесят. А з класичною вже давно. До речі, воно зараз зі знижкою. Так, ну що, ви всі пам'ятаєте у ці вафлі великі своя лінія зі смаком лимону, молочні, а, а-ля Артек. І зараз вже додався новий смак. А дивіться, ось такі з какао та ароматом шоколаду. А, можна буде спробувати дочекатися на знижку. Зараз поки що у нас сорок дев'ять гривень без знижки. Новинка чай Граф «Морозний настрій». Це чай чорний листовий з ароматом мандарина, шавлією та розмарином. Обов'язково також візьму його, спробую. Так, це у нас зроблено в Україні, мабуть, фасують тут. вісімдесят грамів, майже сто двадцять п'ять гривень. А ще можна буде спробувати ось таку новинку цієї ж фірми. Тут вже різні смаки. Тут чотири види смака, смаки, чотири види смаки, по вісім пакетиків. Чай чорний з корицею, кардамоном, а потім є з ванількою та аромат, та з полуницею, чай чорний з корицею та яблуком. І четвертий смак – мандарин, шавлія, розмарин. сто двадцять дві гривні майже ця новинка. Ну і що, гурмани кави, вітаю вас, Лаваца на поличках магазину А Т Б. Крема Густо, дивіться, двісті п'ятдесят грамів можна зараз придбати. Якщо ви розполагаєте на цю суму, триста п'ятдесят шість гривень, але можна дочекатися і придбати зі знижкою. Круто? Круто. Економних покупок вам бажаю, всього найкращого. Ми з вами зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!